Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві, та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну дев'ять тисяч трофеїв на базлайтері на одному бравлері, ну тільки на одному бравлері, але не на одному аккаунті, я апаю його приблизно на одинадцяти своїх аккаунтах, ну чи на десяти, там вже точно не пам'ятаю, у мене там вже на багатьох аккаунтах є трошки потрошки кубків. Ну коротше, головна суть цього проекту було, щоб я на кожному аккаунті поапав тисячу трофеїв і запушу передостанній трофейний ящик, ну і заодно, коротше, попушити і титул на базлайтера, і самого базлайтера поапати на кожному аккаунті на тисячу трофеїв. Тому сьогодні ми майже апнемо тисячу трофеїв, завтра я вже завершу цю свою ціль. Сьогодні ми апнемо дев'ять тисяч, і завтра до кін... ну, до кінця завтрашнього дня я ще апну десять тисяч трофеїв. Ну я думаю, ви розумієте, чому відео вийшло так пізно. Я просто останні дні я апаю по тисячі трофеїв, і тому трошки я не встигаю записувати, і тому відео виходить так пізно. Ну окей, ми, в принципі, полетіли до першої гри, в нас двадцять вісім стрік, ми апаємо в хокеї, тому погнали. У мене, якщо буде зараз чотириста сімдесят дев'ять трофеїв на базлайтері, то в нас вийде апнути дев'ять тисяч трофеїв. Тому полетіли, і поки наша буде швидко грузитися гра, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин по Brawl Stars і не тільки, тому обов'язково заходіть, не пожалійте. Окей, проти нас попалося два базлайтери, один з крилами вроді, а другий з е, кулаком. Окей. Я, в принципі, це вигравати не важко. Зараз тільки на відео трошки непривично грати. Ми зараз акуратно просто обходимо і забиваємо зразу перший гол. Максимально легко, до речі, зараз я доапаю дев'ять тисяч на аккаунті Дорога Слави. Тут в мене є тільки зараз оцей чемпіонат і режими два на два. Більше в мене нічого нема. В три на три я не апаю, бо в мене просто нема цих режимів. А так, от зараз акуратно, блін, ульта. Е, ай-яй-яй, я не добив, зараз може бути погано, зараз може нам забити гол. Е, ой-ой, погано, погано, погано. Окей, я відхилився. Мені точніше не відхилився, зараз мені треба бігом відхилитися. Давайте ми зараз так от кинемо м'яч. Е, блін, а чому він не відбився від цієї штуки? Ну ладно, чуть-чуть я не прорахував. Ну ми вже забили один гол, тому, в принципі, якщо що, нам просто треба протриматися. Е, так, акуратно, окей. Е, давши тичку. Ой, блін, а він забив нам трикшот. А, ні, він не забив нам трикшотом, окей, дуже добре. Дуже-дуже добре. Так, ну зараз мені треба акуратно просто його обійти. Я думаю, я зараз зможу обійти. Отак от бам, е, бам, і зловити, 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 і забити вже другий гол. За, за хвилину гри ми вже забили два голи. Дуже добре, дуже-дуже, дуже добре. У мене ще навіть є гіперзаряд і вже є половина ульти. Е, так, акуратненько ми зараз даємо пару тичок, е, сейвимо. Е, блін, не вийшло засейвити. Так, тихо, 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 тихо. Трошки в мене не вийшло засейвити. Ну ладно, ми просто зараз постараємося вбити зразу двох і спокійно забити м'яч з ульти. І це вже наша перша виграна гра. Нагадую, якщо ми зараз апнемо чотириста сімдесят дев'ять трофеїв на цьому бравлері, то в мене вже буде дев'ять тисяч кубків. Ну а зараз в мене є чотириста сорок один. Тому, в принципі, полетіли до наступних каток, нам дає по плюс тринадцять, тому маємо це апнути дуже-дуже швидко. Тому, в принципі, полетіли до нашої наступної гри.
Окей, нам вже грузиться гра, і якщо я, до речі, не помиляюсь, нам вроді би потрібно виграти три каточки, і це буде апнути дев'ять ка трофеїв. Так, зараз акуратно. Ой, тут трошки поганий пік, бо тут в них спраутики може дефати шайбу, і сквік, який накидує, трошки незручно, типу, підбирати оцю шайбу. Ой, блін, я випадково підставив свого тімейта. Так, ну зараз акуратно, постараюсь, може, якось їх обійти. Ну, мені головне просто зараз відхилитися, я, може, навіть зможу просто пропушити, тому зараз так от просто зайдемо в ворота, і все дуже добре. Е, тепер я зараз постараюсь з гаджета пропушити, е, дати ульту. Е, блін, трошки не попав, ну ладно, нормально. Дуже добре, дуже, в принципі, таки непогано вийшло, тільки добити спраута. Ой-ой-ой, я спраута не добив, він зараз може забити гол. Да, я не засейв, і це гол. Ну, я робив все, що міг. Я робив все, що міг, я грав як міг. Зараз треба, може, ще раз з ульти попробуємо. Ну там погано, що спраут стає за стінку і все, я не знаю, як його дефати. Мені треба зараз якось відхилитися, там вже в Сквіка є ульта. Як проти цього грати, я не знаю, може зараз вийти забити і... Ні, не вийшло. Не вийшло, шкода, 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 шкода. Може, ми зараз якось вб'ємо Сквіка? Блін, не виходить вбити Сквіка. Ай-яй, акуратно, акуратно, блін, зараз може бути ще один гол. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, окей, я задефав. Я задефав, я задефав. Зараз ми відхилимося просто, і я, напевно, що з гіпером пропушу, а якщо без гіпера, то вже залишу, напевно, що його на наступний гол, коли нам лишиться останній гол забити. Так, блін, він по мені попав своїми липучками. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, давайте, напевно, що я зараз отак от зроблю. Отак от може буде покраще, я зразу двох виніс, винесу, і в мене буде ще й нова ульта. Дуже добре. В принципі, непогано, якщо нам зараз треба просто протриматись буде одну хвилину, тому я думаю, ми справимося з цим. Зараз головне не пушити, бо там спраут накидує, тому зараз ми акуратненько просто. Так, раз, два, три. Блін, тихо, ну Сквік не заб'є, він дуже е, під неправильним кутом кинув м'яч, тільки, блін, мені треба зловити цей м'яч, я не можу догнати його. Я ледве доганяю його. Так, окей, я його догнав, був шанс зараз забити, тільки я чуть-чуть тупанув. Ну давайте ми зробимо так от, може в мене вийде, отак от швидко пропушити, окей. Зараз я підбираю м'яч. Ой, блін, я не зміг підібрати м'яч, ну тепер я забиваю, і це вже друга наша виграна гра. Нам потрібно виграти ще, якщо не помиляюся, дві гри. Зараз давайте перевіримо. чотириста п'ятдесят чотири, мені потрібно ще двадцять п'ять трофеїв, тобто дві гри, і в мене буде, ну якщо мене злиє мені раз, то в мене буде дев'ять тисяч один трофей. Тому виходимо і полетіли вже до нашої наступної каточки. Зараз чекаємо, поки Богдан, мій брат, нажме готово, і полетіли. Коротше, на жаль, у нас не вийшло разом зараз доапати, бо в нього почала лагати гра, тому прийдеться мені зараз якось соло з рандомом це доапати. Дві каточки, в принципі, лишилося, думаю, все одно зараз справимося. Зі мною грає Грей, проти нас Кензі і Корделіус. Трошки буде зараз небезпечно, може бути важко. Я дуже надію, що зараз Грей зможе якось розламати стінку. Так, ну ми вже вбили Кензі, це прям дуже добре. Зараз, по суті, має бути вже перший гол. Ну так, це вже перший гол буде забитий. Вони не встигають це задефати. І ми вже перший гол забили. Я дуже таки далі надію, що Грей зараз може зламати ці три блока, тільки в їхній стороні. Так, ну поки що не вийшло, але не страшно. Не страшно, в принципі. Ой-ой, от зараз погано, от зараз погано, і нам забивають гол. Ну, я міг зараз витратити гаджет, але я просто добавив Корделіуса, трошки відволікся. Ну ладно, буває. В принципі, не страшно, всяке буває. Так, ну зараз треба бути акуратним, бо зараз, якщо нам заб'ють другий гол, вже буде трошки небезпечно. Так, акуратно, акуратно, окей. Я забираю, може я зможу зараз трікшотом забити і ні. Не забиваю я, на жаль, трікшотом, трошки в мене не вийшло, ще трошки не розігрався на цій карті, хоча я ж тут вже граю цілий день, ну все одно. Так, окей, Корделіус трошки, ой, не Корделіус, він ще грає, трошки притягнув Корделіуса.
Ми вбиваємо Кензі. О, імба, ідеально просто зараз Корделіус забирає. Е, блін, а ну Грею треба було пожити. Грею треба було пожити, щоб я мав шанс забити гол. Але я все одно забиваю дуже добре. Дуже добре, два один рахунок, у мене є гіпер, у мене є ульта, у мене є три гаджета, прям ідеальний момент, щоб зараз забити ще один е, третій гол, і я це роблю. За хвилину ми закінчуємо ще одну гру, і мені залишається last катка до дев'яти тисяч трофеїв на базлайтері. До речі, у мене якраз дев'ять кілів дано, дано за цю катку, дуже добре. Окей, мені зараз дає плюс тринадцять і потрібно ще дванадцять кубків, щоб тут апнути. О, до речі, мене приглашає Юрка, тому давайте, в принципі, разом з ним якраз доапаємо last катку. Так, ну що ж, ми полетіли з Юркою до останньої нашої гри. Він взяв Мелоді, і ми попалися проти двох базлайтерів з мечами. В принципі, дуже добре. Каточка має бути ізічна, бо я мечників, в принципі, контрю. Е, вони мене зносять вроді без чотирьох тик, а я їх з трьох тик вбиваю, тим більше мені ще допомагає Мелоді, тому маємо зараз легко, в принципі, забивати голи. Ну так, ну тут таке, ой, не Кензі, чомусь путаю їх з Кензі. Ну, коротше, тут один базлайтер стояв, думав, що він зараз буде відбивати шайбу ловити. А я просто зайшов в ворота собі спокійно і нікому, в принципі, мені ніхто точніше не помішав. Зараз, може, ми ще раз заб'ємо, тільки не знаю. Окей, я не косий, я зміг зараз забити гол, дуже добре. Лишається просто один раз забити і все, і це буде дев'ять тисяч трофеїв. Я, я зараз просто в шоці. Так, окей, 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 окей. Ну, зараз, в принципі, нам можуть забити. Окей, я зловив. Давайте ми зараз якось так от дамо м'яч. Я не попадаю по цій штуці, ну ладно. Буває, буває і таке. Ультою в нікуди. Ну, в принципі, ладно, не страшно. Навіть якщо нам зараз заб'ють гол, мені все одно ще, е, ну, їм все одно, щоб зараз зрівняти рахунок, прийдеться забити ще один, крім цього, що вони зараз заб'ють. Блін, все-таки забивають. Я щось думав, що я зараз можу задефати, але чуть-чуть не вийшло. Ну ладно, не страшно, вони зараз не мають виграти, скоріше всього, що це буде виграна катка, бо я не знаю, якими, якими, з якими шансами вони зараз тут мають перемогти, коли от лишається один базлайтер лоу хпшний, а я вже просто закинув шайбу в ворота і все, це easy виграна каточка, і в мене вже апнуто дев'ять тисяч і один трофей на базлайтері, так, рівно чотириста вісімдесят. Ні, тому завтра чекайте відео, де я апну вже останні десять тисяч трофеїв, у мене вже буде на десяти аккаунтах по цьому от ящику. Ще й на основі я буду фармити ультра ящик, тому, коротше, чекайте, завтра буде вже фінальний пуш, фінальне відео з цим пушом базлайтера. Ну, на цьому я буду закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.